Всім привіт! Мене звати Аня і це канал Value Matters. Сьогодні ми будемо на цьому каналі разом з вами говорити про таку штуку, як стартувати на новому проєкті, або що робити перші дев'яносто днів, або навіть я б сфокусувалася на перших двох місяцях часу для того, щоб бути успішним і швидко увійти у проект і бути корисним аналітиком. Ми будемо говорити в контексті, що а, ви стартуєте на а, вже існуючому проєкті, де роль бізнес-аналітика не була, не існувала до того. Також ми не будемо говорити про Greenfield проект, тому що це може бути інше трошки, і також це не Discovery фаза, це загалом вже те, що відбувається. Тобто ви е, прийшли на проект, який вже в розробці. Е, в незалежності від домейну, методологія – це Scrum або SAFe, і ми говоримо про е, кількість стейкхолдерів умовно. Ну, я б сказала, що не п'ятнадцять, можливо, починаючи від десяти до двадцяти п'яти. Чому важливо це обумовити? Це нам важливо розуміти для часу, який ми будемо витрачати на різну комунікацію. Отже, давайте почнемо з того, як ми можемо поділити, що ми робимо а, перші дев'яносто днів або перші три місяці. Знаєте, це мені асоціюється з а, випробувальним терміном, бо випробувальний термін е, десь завжди плюс-мінус три місяці. В різних компаніях може бути по-різному, але зазвичай три місяці. І я поділила це на чотири категорії, про які варто задуматися, коли ми стартуємо на новому проєкті, а саме це цілі, які в нас є на цей період, зустрічі, які ми маємо провести, організувати, зрозуміти, що робити і де ми, як аналітик чи будь-який інший професіонал, маємо включатися, артефакти і трохи такого реверс-інженірингу. Знов-таки, це, напевно, в незалежності від вашого фаху, це буде також корисно для всіх, щоб зрозуміти, як система, продукт, з яким ми працюємо, як він влаштований всередині, і трошки його, так би мовити, руками помацати. Почнемо ми з цілей. Цілі ми ділимо на такі речі, як стратегічні цілі. Тобто ми маємо в цей період часу зрозуміти, що ми відповідаємо.
у цій ролі стратегічно, яку користь ми маємо принести як аналітик, чи назвіть вашу будь-яку спеціальність за цей період часу, або загалом яку користь від вас очікують. Це дуже важливо зрозуміти для того, щоб потім вкладатися в якісь expectation, які на вас покладають. Друга – це а, процесні цілі. Процесні цілі – це а, такі, знаєте, більш тактичні, на мою думку, але тим не менш вони важливі. Класно, якщо навіть це може бути якийсь чек-ліст, який ми робимо просто так, а, зроблено, зроблено, зроблено. А, в плані того, що ми маємо пройти якийсь певний онбордінг, тобто всі онбордінг матеріали варто пройти за три місяці і бажано найшвидше, щоб комфортно себе почувати на новому проєкті, в новій організації, в новій компанії. Це надзвичайно важливо. Отримати всі необхідні доступи. Під доступами я розумію, що у вас є доступ до системи, де менеджаться requirements, це може бути Azure DevOps, це може бути Jira Confluence, you name it. Це важливо отримати доступи. Також важливо отримати доступи до систем, з якими ви не напряму працюєте, але доступ потрібен. Наприклад, дизайнери працюють в Figma чи е, InVision, і вам потрібен до того доступ. І бажано такий доступ, щоб ви могли зайти і подивитися абсолютно все, що вам треба. За перший період часу варто зрозуміти, які системи вам потрібні, до яких варто мати доступ. Бо потім, якщо у вас не буде доступу, це вас буде дуже сильно а, тормозити в вашому розвитку, в вашій роботі. Тобто доступ має бути максимально до всього. Наступна така процесна ціль, я відношу це до процесної цілі, це познайомитися зі стейкхолдерами. Знайомитись – це не обов'язково, що ви будете вже з усіма з ними працювати напряму, але знати і мати такий як можна більш обширний список стейкхолдерів, з якими ви працюєте, як ви з ними дотикаєтесь, де вони важливі, що вони роблять, коли вам їх і де треба залучати. Це вам, вам треба визначити як можна швидше. За перший тиждень це точно не вдасться, за перший місяць це також може не повністю покритися. І це така досить а, довготермінова і задача в прогресі, але максимально це маєте ви зрозуміти за перші три місяці. Те, як ви комунікуєте і з ким ви комунікуєте, знаючи, з ким ви комунікуєте і яким чином, це шалено впливає на вашу стратегічну ціль, на ваші обов'язки і на вашу якби користь, яку ви можете давати на цьому проєкті. Тут така трошка, я б сказала, цікава процесна ціль стати хоча б на п'ятдесят відсотків Product S M E. Це можете мені сказати, що ви про це думаєте, але моя думка така, що ви маєте знати, що у вас в продукті відбувається, яка його потенційна родмапа, навіть якщо ви її не будуєте, цю родмапу, ви маєте розуміти, куди ви рухаєтесь, за що ви відповідаєте, що є в розробці зараз, що буде в розробці в наступному кварталі. Тобто це важливо. Е, і стати таким активним е, контриб'ютором в плані того, що е, ви не просто приходите на зустрічі і слухаєте, ви долучаєтеся до них, ви їх організовуєте, ви проводите інтерв'ю, ви проводите воркшопи, ви розумієте, що ви робите. І також вашу цінність розуміють інші. Зрозуміти тут, які очікуються проектні продуктові цілі від вас, якщо є якийсь непевний момент. І це також варто зрозуміти в перших декілька тижнів, що від вас очікують на проєкті. Тобто це ви можете навіть під час розмови з вашим менеджером або продакт-оунером виясняти, що на вас саме покладається, як ви можете це зробити і в якому проміжку часу від вас це очікується. От, це по цілях. Заберемо цілі, підемо до зустрічі. Зустрічі – це важливо. Я їх поділяю на дві категорії зустрічей. Це інтро-зустрічі і це ті зустрічі, які такі е, recurrent, тобто на постійній основі з якимось проміжком часу відбуваються. Е, інтро-зустрічі один на один. І вони надзвичайно важливі. Зустрітися з вашим продакт-оунером один на один, е, поговорити про його якісь потреби, про роль, що на вас покладається, з чого вам варто почати, і також домовитися про наступні зустрічі. В мом-, в моїй ситуації зараз пі о – це та людина, з якою я зустрічаюся кожного тижня, і ми проговорюємо дуже багато нюансів, і саме ця людина визначає якісь е, цілі для мене як аналітика. Тобто це є мій менеджер. У вас може бути якийсь інший менеджер, це може бути project manager, delivery manager, дивлячись, в якій організації ви працюєте, і чи ви працюєте в аутсорсингу, аутстафінгу, чи це на продукті. У вас має бути ця одна людина, яка якби драйвить весь е, напрямок і руху, і яка для вас є дуже важливим стейкхолдером. Далі, якщо у вас є скрам-мастер, також варто зустрітися з скрам-мастером, проговорити, яка є процедура, де е, бізнес-аналітик може включитися, можливо, навіть проговорити, хто проводить рефайменти, коли вони проводяться, чи є якісь грумінг-сесії, хто їх проводить, як до них готуватися, як ви можете включитися і, можливо, що ви можете перебрати вже на себе. А, зустрічі, звісно, з кю ей лідом, девелопмент лідом, також зустрічі з релевантними стейкхолдерами. Можливо, знов-таки, ви не з усіма зустрінетеся в перший тиждень чи в перший місяць, але це дуже важливо. Наступне – це зустрічі з е, тім-мемберами. Я б сказала, що варто хоча б на десять хвилин проговорити з кожним членом команди, познайомитися і зрозуміти, як ви як бізнес-аналітик будете комунікувати. І це важливо для вас, як бізнес-аналітика, для мене як бізнес-аналітика. Чому? Тому що є різні люди в команді, і треба розуміти, як не комунікувати найбільш ефективно, що хто любить, як підходити. Можливо, хтось вже є е, дуже сильно перегружений. Тобто, якщо будете приходити з якимись дивними питаннями, це не буде дуже комфортно для цієї людини в якийсь момент часу. Тобто, це треба максимально проговорити. Також, якщо ви працюєте на проєкті з дизайнерами, поговоріть з дизайнером. Що відбувається, як відбувається, який в них процес, як цей процес зміниться з вами як бізнес-аналітиком, де ви будете перетинатися, що ви можете дати їм, що вони можуть дати вам. І обов'язково також зустріч з архітектором, який може розказати вам, що відбувається на загальному рівні, тому що, ну, як не крути, мені здається, що аналітик має розуміти архітектурні рішення і як вони приймаються, тому що коли ми часто спілкуємося навіть з тими самими стейкхолдерами, ми можемо сказати, що щось можна зробити, щось не можна зробити, тому що в нас така чи інша архітектура. Не обов'язково бути дуже технічним, але розуміти загальний концепт і той environment, в якому ви оперуєте, дуже навіть того вартує. І регулярні мітинги, звичайно, мітинг з вашим пі о, менеджером, неважливо.
Як на мене, це раз в тиждень обов'язково мати цю зустріч хоча б тридцять хвилин, щоб перевірити, де ви є зараз, як ви можете допомогти цьому менеджеру, куди ви рухаєтеся. Також це важливо, щоб ви перевіряли пріоритети з цією людиною, бо часто від цієї людини дуже багато залежить фідбеку для вас, якість того, як ви будете працювати в майбутньому. Тому варто постаратися це організувати, знайти цих тридцять хвилин і показати також цьому менеджеру, що це є важливі тридцять хвилин, в яких ви вирішуєте якісь важливі питання. І, звичайно, регулярні скрам-мітинги чи мітинги з командою. Це ті, що ви організовуєте, і ті, що організовує, до прикладу, скрам-мастер. Або ще якісь є зустрічі, які організовуються на рівні компанії, і вам треба їх відвідувати. А наступна частина – це документи-артефакти. Стосовно документів і артефактів, в першу чергу, я б казала, що вартує зрозуміти, чого не вистачає, і зробити певний list of improvements. Це може бути як на рівні системи, так і на рівні процесів. Це не означає також, що ви там за два тижні і кажете, давайте все міняти, давайте все ламати, тому що я бачу, що воно не працює. Варто зрозуміти, чому, що, як працює, а потім вже включатися в якісь зміни. Тому ви це робите спочатку більше для себе, далі ви потенційно проговорюєте це з вашим менеджером, продакт-оунером, делівері менеджером, хто, хтось, хто приймає ці рішення, як якісь процеси, що працює. Тобто ви зробили аналіз, ви бачите потенціально, що можна змінити. Ви також можете запропонувати, як це змінити, якщо у вас є бачення, і з цим вже йти говорити до менеджменту. Але я не рекомендую це робити в перші два тижні точно, тому що спочатку варто зрозуміти, чому це працює, як воно працює. Друге – це бізнес-аналіз approach або його якась варіація. Тобто, як будете ви як бізнес-аналітик працювати, що від вас як бізнес-аналітика очікувати, тому що якщо це, до прикладу, проект, який ви стартуєте, і там, як я казала, ще не було бізнес-аналітика, і ви, скоріше за все, в когось будете забирати якісь е, функції бізнес-аналітики, які просто були розкидані по команді, то варто прописати, що саме, і якось це згрупувати і обговорити з усією командою. Що буде бізнес-аналітик робити, як буде вестися документація, що є, що є, що нема, що буде зроблено, дати якісь очікування, коли воно буде зроблено.
Наступне RACI матриця. Тут я дуже люблю RACI матрицю. Хтось може а, хотіти якийсь інший варіант RACI матриці або просто навіть org-chart. Що працює? Як на мене, RACI матриця надзвичайно важлива, тому що а, ви бачите якісь bottleneck, ви бачите, на кому дуже багато що зав'язано, хто що знає і так далі. Тобто це важливо. Те, що я нещодавно практикувала, це також skill-матриця, тобто які знання в нас є в команді, хто наскільки розуміється в яких технологіях, і також де в нас є які bottleneck. Stakeholder map і Stakeholder Management Plan. Тобто за перших три місяці ви маєте зрозуміти, де в нас і які стейкхолдери є, як вони впливають на які рішення, з ким ми маємо консультуватися, кого нотифікувати і яким чином це має бути зроблено. І, власне, це все згрупувати в такий план ваших дій. Воно вам дуже допоможе в майбутньому, тому що у вас буде такий вже готова система, як ви працюєте. Тому що дуже складно працювати, коли цієї системи нема, і вас кидає з холодного в гаряче, того ліпше не робити. Якщо немає темплейтів, варто знов-таки їх зробити, проговорити, чи вам треба темплейти на рівні сторів, чи треба, чи, можливо, є якісь темплейти вже в Q A-інженерів, вони можуть щось порадити нам, навіть вам, чому щось так робиться. Тобто темплейти, вони мають бути. І також ці темплейти варто проговорити з командою, тому що, базуючись на цих темплейтах, ви потім будете писати ваші вимоги. І якщо немає темплейтів, вони пишуться в різнобій. Якщо є темплейти, то ви маєте розуміти якісь загальні основні частини, які будуть корисні для всієї команди. От. І це я говорю крім acceptance criteria. Тобто ми говоримо про те, що там ви маєте в темплейті мати обов'язково ваші а, залежності, можливо, як тестувати, на який продукт впливають ці зміни, список стейкхолдерів, список архітекторів, які вам можуть допомогти, список ризиків, які ви маєте а, подумати, на що впливає ваша нова функціональність і так далі. Тобто темплейти – це є важливо. Uh, definition of done and definition of ready, якщо цього нема, Це одне з тих речей, які ви можете зробити як швидше, і вони будуть давати а, певний impact майже відразу. Тобто це буде показувати саме вашу роботу як бізнес-аналітика. Але дуже важливо те, що я б хотіла наголосити, що коли ви щось робите, з мого досвіду найліпше це також все проговорювати з командою, щоб вона це прийняла і заапрувала. Якщо команда це не апруває, і в команді є якісь ідеї, що вони б хотіли би щось робити інакше, або щось, що не буде працювати, треба проговорювати вголос для того, щоб все-таки був цей buy-in від тих людей, з якими ви працюєте. Останній пункт, який, як на мене, є важливий, це є реверс-інжініринг. Тут може бути декілька approach ів. Guided, тобто ви можете попросити чи девліда, чи кю ей-інженера з вами пройтись по продукту, показати які його основні функції, як воно конфігурується, що відбувається і так далі. Друге – це перегляд туторіалів чи курсів, до прикладу, якщо ви працюєте з якимись такими системами, як ес ей пі, скоріше за все, там вже є якісь курси, які ви попередньо можете подивитися, якщо ви з тим не працювали. Self-paced то те саме, і проводити, якщо вам потрібно, тобто ви можете розбирати якийсь кусок функціоналу за куском функціоналу і робити кю енд ей сесії з відповідними людьми, які були за нього відповідальні. Це може бути, знов-таки, ваш Product Owner, Product Manager, Project Manager. Багато людей, багато різних спеціальностей, але суть не змінює. Треба знайти людину, яка може вам відповісти на ваші питання для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається. І якщо ви знайдете щось, що люди не знають, як воно працює, це також класний інсайт, коли ви можете це документувати і зрозуміти, як воно працює. Якщо ви знайдете, як щось працює, що ніхто не знає, як працює, ну, наприклад, ніхто не знає з вашої команди, це буде надзвичайно корисно всім потім розуміти, як щось таке і працює. Добре, це такі чотири основні ерії. Останнє, що я хочу поділитися в цьому відео, і я це зроблю за секунду, це про що вартує говорити з вашим на першій зустрічі, про що ми хочемо, що ми хочемо дізнатися і як ми це будемо робити. Власне, в першу чергу постарайтеся проставити зустріч з вашим стейк, основним менеджером на протязі першого е, тижня. Для вас це є надзвичайно важливо, тому що від того, що він вам розкаже, ви будете розуміти, як вам рухатися далі. І, власне, як ви будете це робити. В мене завжди є такий approach. Спершу ми починаємо, що ми пишемо або емейл, або нотифікацію в якомусь чаті, який у вас є, чи це Teams, чи це е, якийсь Slack, doesn't matter. От, і що ви хочете е, в цьому імейлі сказати. В першу чергу, домовтеся про цей час. Це може бути хоча б півгодини, але я б рекомендувала першу зустріч провести як годину. Друге – це написати агенду. І в цій агенді я виділяю три а, основні блоки. Перше – це стратегічне overview, тобто про компанію, про стратегію продукту, які є цілі самої команди і які є пріоритети. Тобто ви маєте зрозуміти такий а, загальний landscape, з чим ви працюєте. Друге – це working relationship. Колаборація, яка, з ким, як воно працює в команді, можливо, якісь інсайти, які з вами поділяться навіть на перших етапах. Друге – це як ви будете комунікувати з вашим менеджером, якісь преференції по часу, по агенді і так далі. Також, які є expectation и на перших три місяці, на перший квартал вашої роботи. Тобто це все має ідеалі проговоритися для того, щоб ви зрозуміли, де ви є і що ви робите. І третя частина – це інтеграція в команду. Тут вартує проговорити, як вас познайомлять з основними стейкхолдерами. Тобто, зазвичай, я б на початку казала, що стейкхолдерів може бути де від десяти до двадцяти п'яти, і це без команди. Тобто, як ви будете, який буде introduction, як це буде відбуватися? Чи ваш product owner, чи product manager, менеджер засетапить сам мітинги, чи ви будете самі шукати ці мітинги і щось робити, чи це буде просто якийсь email introduction. Це варто проговорити, щоб ви розуміли, де ви стоїте і як ви себе поводите в майбутньому. Друге, тут Що є з документації, які є практики, що використовуються, які є доступи, чи вам ваш менеджер дасть доступи, чи це буде якимось іншим чином. І також, якщо знов-таки ви приходите на новий проект, звичайно, можливо, там вже є якісь вимоги, якийсь backlog, варто проговорити з цим менеджером, з чого вам вартує почати. І також, якщо є цей backlog, то наступним одним з follow-up мітингів буде проговорювати цей backlog почастково, тому що ви можете прочитати весь backlog, але якщо ви його з кимось не пройдете і не проговорите, це може бути е, просто марнування часу. Бо, наприклад, з мого досвіду, коли я як бізнес-аналітик приходжу на проект, в мене немає очікування, що цей backlog буде відразу максимально актуальний. Це може бути неактуальний backlog. І тому вартує питатися, з чого вам варто почати, з якої секції, з якої фічі, що є найбільш актуальне і де ви можете почати потрошку розбиратися. Тому що, скоріше за все, вам не дадуть фічу, з якою вам треба працювати вже наступного тижня. Бо якщо вам дадуть таку фічу, то, знаєте, з моєї сторони це великий red flag того, що це є досить таки складно, коли ви починаєте працювати і це на вас звалюється. І стосовно follow-up, знов-таки, це про що ми говоримо, ми про це вже проговорили частково. А потім, після цього, цієї зустрічі варто а, поставити, відправити, перепрошую, follow-up email з тим, що ви проговорили в письмовому форматі. І також якісь action item и, які ви проговорили, їх треба зробити. Якщо ви домовились про а, постійні зустрічі, поставте цю зустріч вже відразу в календар, щоб вона була там. Тобто, фактично, ви зробите такий pre-work до того, щоб у вас був той setup, в якому ви зможете собі вже далі рухатися і дізнаватися про проект, де ви працюєте, і вже приносити користь. От. Ось е, такі е, думки стосовно того, що вартує робити в перших дев'яносто днів і на що вартує орієнтуватися. Буду рада, якщо ви скажете, на що ви звертаєте увагу в перших дев'яносто днів на проєкті. І бажаю всім гарного дня. І вірю, що це було корисно. Слава Україні!